Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Матея, дванадцята глава, сорок шостого по тринадцяту главу по третій вірш. Коли він промовляв ще до народу, то його мати та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: «Он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Тоді він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто брати мої?» Вказавши ж рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і брати мої. Бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати». Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. І зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі. Він говорив до них численними притчами, кажучи: «От вийшов сіяч сіяти». Ісус дізнається, що його мати та родичі хочуть поговорити з ним. І нам може здатися, що у фразі Ісуса «Хто мої бра- брати і хто, брат, хто моя мати і хто брати мої» є якісь відсторонення чи, може, відчуження від своїх близьких. Але Христос не відсторонюється, а радше навпаки розширює свою сім'ю, піднімає кожного до рангу члена своєї родини. А чи ми би хотіли бути братом чи сестрою для Ісуса? Наскільки ми є з Ним споріднені? Це від кожного від нас залежить, чи ми Його приймемо, чи відсторонимося від Нього. Господь каже, що той, хто виконує волю Отця, є найближчим до Нього. Є йому рідний і йому братом, сестрою та навіть матір'ю. Ісус пропонує нам сьогодні прийняти виклик від Бога, поріднитися з Ним та між собою. Ми часто чуємо звернення в церкві, дорогі брати та сестри, але наскільки ми дійсно є споріднені? Наскільки ми вірно ми наслідуємо ту любов, якою обдаровує нас Господь?
Правдива розумна любов не є лише емоційною чи емоцією. Це моє відношення до мого ближнього. Любов – це моя дія в стосунки до тих людей, які мене оточують. Зосередитись на мить і пошукаймо відповідь на питання, чи присутність Христа у моєму житті має вплив на моє відношення до інших. Господи, дякую Тобі, що Ти сьогодні мені говориш, що я можу бути Твоєю сестрою. Допоможи, щоб моє це споріднення з Тобою було не тільки на сьогодні, але назавжди. Господи, хочу бути близько Тебе, хочу бути Твоєю родиною. Навчи мене також приймати інших, яких сьогодні я буду зустрічати, щоб я могла дарувати ту любов, що вони відчули, що я є їхньою сестрою. Амінь.